Багато дарів осінь нам приготувала. А ми деякі вже матеріали з вами сьогодні підготували. Давайте розкладемо всі ці висохлі наші листочки, гілочки навколо нашого аркуша. Для чого це ми так робимо? Щоб видно було, які у нас є матеріали, які ми оберемо, які нам сподобаються більше. От. Які не подобаються, ви можете їх не розкладати. От. Може, подобаються та не потрібні поки що. Ось розглядаємо всі наші висохлі травички. Бачите, скільки у нас різних. Ще нам для роботи потрібно буде підготувати ножиці і клей, або клейовий олівець, або клейовий пістолет, якщо буде така можливість або потреба використати. Також можна його підготувати. Які кольори у вересні осінь нам дарує? Різні-різні кольори. А ви можете зараз пригадати основні кольори, які ми вивчали з вами у першому класі? Ось тут є загадка для вас. Присутні тут і основні кольори, і похідні кольори. Ану, відгадайте, будь ласка, три яких основні кольори тут знаходяться? Правильно. Червоний – це основний колір. Також і це. Ще які? Вірно, жовті. І, правильно, сині. А ось уже фіолетовий – це вже похідні кольори. Помаранчевий – похідний колір. І зелений також похідний колір. Зелені – це похідні кольори. А з яких кольорів утворюється помаранчевий колір? Згадали? В першому класі ми це з вами вивчали.
Пригадали, молодці. Якщо змішати червоний та жовтий, у нас буде помаранчевий. А якщо змішати синій та жовтий, утвориться, вірно, зелений колір. А от ви мені напишіть, будь ласка, як же треба утворити, з яких основних кольорів фіолетовий колір. А я буду чекати на відповідь. Дивлюсь я на дубочок і думаю, гарний був би хвостик у пташечки. Як ви гадаєте? Хвостик ми виклали, але ж хвостик – це не основна фігура, на якій можна розбити зображення пташки. Основна, найбільша частина – це буде тулуб пташечки. Тому треба підібрати тулуб. Тулуб схожий на яєчко у пташечки, у будь-якої пташки. У якихось пташок він може бути кругліший, у якихось більш овальний. Добираємо, добираємо і ніяк не можемо дібрати. Ну, давайте зупинимось поки що на цьому листочку. Спочатку просто викладаємо, нічого до останнього моменту ми не приклеюємо. Пробуємо розрізати листочок соняшника і зробити з нього крила. З двох половиночок спробуємо викласти крила. Тепер прикладемо тулуб і залишилось нам зробити голівоньку. Із листочка соняшника буде, мабуть, дзьобик. А голову доведеться вирізати, бо вона кругленька. Якщо візьмемо листочок акації, то можна із нього зробити голівоньку і не вирізати овальну або кругленьку голову. Також ви можете вирізати із листочка голову пташечці. Сонечко сяє. Ми його взяли із такої травинки. Пташечка несе осінню квіточку. Якщо ви хочете зробити метеличка, можна обрізати стебельце і наклеїти метеличка осіннього. Можна прикрасити жовтенькими пелюстками соняшника корону нашій пташечці за бажанням.
Якщо у вас є клеєвий пістолет, то можна наклеїти ось таку корону, зрізавши стебельце. Очі пташечці можна зробити із перчика, наприклад, ось такого. А можна просто намалювати. Я зроблю таку пташечку, зовсім іншу. Для малювання ока я використала білий пастельний олівець та маркер. З пелюсточок соняшника маленького зробила такі крильця. Хвостик, мабуть, зроблю з полину. Для того, щоб краще наклеїти, треба серветочкою притиснути, а потім зріжемо зайве. Щоб наклеїти дрібні детальки, спочатку потрібно нанести клей на основу, на папір. Щоб наклеїти великі детальки, наприклад, хвостик, потрібно змастити хвостик клеєм, а потім притиснути. Оберу будь-який головний убір для моєї пташечки, або такий, або такий, який вам більше сподобається. Ось так. Притиснемо серветочкою і додамо якихось ще деталей. Звичайно, безліч варіантів можна придумати з природних матеріалів. У мене така вийшла пташечка. І хочу назвати свою роботу, своє панно танок, осінній танок пташки, або танок осінній, або просто танок пташиний. Придумайте свою назву власну.